Перший рейс з Івано-Франківська до Чернівців. Новий дизель-поїзд віднині курсуватиме залізними магістралями Буковини, Поділля та Прикарпаття. Загалом маршрут охоплює тринадцять населених пунктів. На залізничному вокзалі людно. Ешелон проводжають івано-франківці, представники обласної влади та Львівської залізниці. Дизель складається з трьох вагонів – два моторних і один причепний. Дмитро Мосійчук – машиніст із десятирічним стажем. Каже, тепер він може контролювати посадку-висадку пасажирів, адже поїзд обладнаний камерами зовнішнього спостереження. Серед інших зручностей – сучасна радіостанція та пульт керування. Останній оснащений мікропроцесорним дисплеєм. Він у разі несправності вказує машиністові на технічну проблему.
Він більш на більш новій основі, комп'ютеризовано і так далі. Управління зовсім на іншій стадії, як колись було. Хороше управління тут зроблено на, на основі комп'ютерів, на основі всього, як більш сучасно називається. Це вже нового покоління.
Комфортом пасажирів опікуватимуться двоє провідників. Одна з них, Олександра Максимюк, нині на зміні. Дівчина тішиться, в новенькому поїзді для провідників є окреме купе. Вагони третього класу обладнані вентиляцією, салони обігріваються. Загалом, підсумовує Олександра, дизель комфортабельний для пасажирів. Наскільки довго він залишатиметься таким і надалі, залежить від самих людей.
Тут підвищено комфорт для пасажирів набагато краще. Чистесенький поїзд, гарнесенький. Надіюсь, пасажири будуть це цінувати.
Бокові стінки, підлога та покрівля дизелю з нержавіючої сталі, а тамбур між вагонами повністю закритий. Ешелон оснащений німецькою дизель-генераторною установкою. Попри це, потяг вітчизняного виробництва. Одним з перших пасажирів – очільник Прикарпаття Михайло Вишиванюк.
Я коли зайшов, його оглянув, сказав одно слово – фантастика. Про такий потяг наші люди могли мріяти тільки. Оце я ще не встиг роздітись, зайшов, вже чую, що мені жарко, що тепленько, чистенько, акуратненько. Європа, вище Європа.
Новий поїзд Івано-Франківськ-Чернівці не з дешевих. Його вартість – понад сорок мільйонів гривень державних коштів. Подорожувати в ньому можуть понад триста пасажирів.
Швидкість цього потяга на десять кілометрів більша, ніж попередніх, тобто він може їхати з швидкістю до ста тридцяти кілометрів за годину. При цьому десь відсотків на десять пального і масел споживає менше.
Парк рухомого складу Львівської залізниці не оновлювався останні п'ятнадцять років. Потяг Івано-Франківськ-Чернівці – це перший новий дизель за цей період. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.